В Дебальцево і таке інше. Тобто в самих гарячих точках чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Я звертався і в Вінниці за землею, і, тобто, тому що існує система екстериторіалізації. Закон України забороняє, в принципі, вимагати від людини, щоб вона була там чи інше прописана і там чи інше отримала землю. Любий громадянин України, згідно чинного законодавства, має право отримати землю де завгодно, де вона є вільною, розумієте? Ну, я маю аж дві преференції, я маю, бачите, державні нагороди вищого гатунку і таке інше. Але чомусь до сих пір не можу вирішити із-за таких аграрних, як кажуть, представників чи калетників, не можу чомусь отримати цю землю. Я вже давно хотів би десь, як кажуть, прилаштуватися, побудувати свій будиночок.
Мгм.
Я прослужив,
А коли ви подаєте заявку на, на землю, ви вказуєте місце, де б ви хотіли, щоб вона знаходилась, чи вам пропонують якийсь перелік?
я запитував, я з Моргуновим зустрічався. До речі, присутнім був на всіх сесіях, в тому числі спільних, за участі Олега Миколайовича, де присутні були представники аграрного університету. Чомусь вони тоді не задавали запитання, а чи є фінансування майбуття цього університету Донецького. Донецькі представники були, до речі, чи вірніше Донецького університету. Вони там були. Чомусь ніхто не задавав питання, не ставив особливо жорстко під сумнів, а вже після цього кулуарно почалися оці інсинуації, і, скажімо так, протести нібито.
Коли ми дійшли до конкурсу,
Да. Всього-навсього. Я був присутній на всіх.
коли ми почали виносити в натуру землю,
Розмовляв із Моргуновим, з Олегом Миколайовичем. Ми, ми
Я не зрозуміла.
ну, ексцес.
розмовляли да. На етапі забиття кілочків тільки появилися протести.
Пе- Переб'ю вас. Ага.
А до цього чомусь вони не дуже протестували і, скажімо так, опозиційно не виступали і до суду не подавали свої позови, розумієте?